Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, добрий день. Ревізор в Ялті втретє. Чи витримає місто перевірку цього разу? Не ходіть по інших каналах, давайте свої рученята, ходімо зі мною на ревізію. Добрий день, програма «Ревізор». А вас народне кафе?
Народное, народное.
Нам о вас писали очень много. И я пришла сразу на кухню, чтобы сразу познакомиться с шеф-поваром. Звати вас?
М?
Як вас?
Зинур.
Зінут. Боже, які красиві імена. Холодильник посмотрю.
Да, да, да.
Це м'ясний холодильник, куряче філе двадцять перше нуль восьме цього року. Також бачу курочка двадцять перше нуль восьме, на всіх банячках є стікери. Салат сахаліса з курки двадцять шість гривень. Піца є. Італійські страви тут теж присутні. Маргарита класична, сімсот грам, шістдесят п'ять гривень. Бліни, ось і російські страви. Бліни з топінгом вісімнадцять гривень. Бліни з курицею двадцять п'ять гривень.